Це той самий дельфінарій та готель, в якому блогери Анастасія Макеєва та Олег Мушаков зняли відео з морськими котиками у номері. Вони робили фото з тваринами та розігрували сценки для тіктоку. Та згодом відео облетіло соцмережі та викликало обурення зоозахисників.
Во время прогулки по нашему комплексу я встретил вот этих ребят, я их немножечко знаю, и мы просто решили с ними немножечко повзаимодействовать. Морские котики ими заинтересовались, они заинтересовались котиками. Мы просто захотели сделать немножечко каких-то совместных фотографий, видео, для того, чтобы, опять же повторюсь, нести в массы через блогеров любовь к этим прекрасным животным и показать, насколько они социальны и коммуникабельны.
Ці прогулянки не шкодять цим тваринам, тому що це є необхідним збагаченням середи. Вони вивчають щось нове, з ними добре поводяться, вони за це отримують багато риби. Чому це погано?
Же! Зачем ты берешь в руки мой телефон?
Розумію, що є різні люди. Я така людина, яка не знущається над тваринами і не хоче їм щось погане зробити, а є інші люди, які, наприклад, можуть це зробити. Тому, з моєї точки зору, я думаю, що це було неправильно все ж таки викладати відео з тваринками, тому що в мене велика аудиторія і є як і нормальні люди, як і не дуже. Тому вибачаюся за те, що я мог якось задіти ваші почуття. Я поскривав відео, щоб вам не було від цього неприємно.
Це відео, це взагалі бум, тому що виходить так, що Будь-яка людина, яка має гроші, може просто собі заказати послугу, дику екзотичну тварину привезти до себе в номер і змусити цю тварину робити непритаманні її біологічному виду речі. Ну, тобто лежати на дивані, фотографуватися, повзати по покриттю – це все те, що тварина в дикій природі просто не буде робити. Тому я думаю, що зоозахисна спільнота відреагує, ми обов'язково напишемо заяву в правоохоронні органи і будемо розбиратися.
Ми звернулись по коментар до авторів відео, відповіді наразі не отримали. Також ми намагаємось отримати відповідь поліції на питання, чи вважають дії блогерів жорстоким поводженням з тваринами та чи будуть вони розслідувати інцидент.